Київ було засновано у 482 році. За легендою, його створили Кий, Щек, Хорив та їх сестра Либідь. Я трішки заздрю засновникам Києва. Адже в їх часи ще не існувало конченої русні. Тьфу!
Тачки для ЗСУ.
За 9 місяців повномасштабного вторгнення ми дізналися про військову справу точно більше, ніж бажали того до 24 лютого. Ми знаємо технічні характеристики різних видів тепловізорів. На звук можемо відрізнити відліт від прильоту. Розуміємо, як працює розвідка і хто такі ДРГ. В попередніх випусках ми прокачували авто, які допомагали безпосередньо нищити ворога. А сьогодні ж ми покажемо вам авто, яке буквально рятує життя наших військових. Сьогодні в рамках проєкту «Прокачка авто для ЗСУ» від Favbet та Favbet Foundation ми підготуємо авто для бойових медиків і дізнаємося, як працюють лікарі на фронті. Цей випуск буде відрізнятися від попередніх, адже замість гарного контенту ми обрали пошвидше передати це авто туди, де воно потрібно. Тим паче ремонт був незначним, бо перше, машина була у гарному стані, друге, бригада, куди відправляється це авто, не давала запитів на додаткові девайси, третє, вони навіть не попросили пофарбувати авто. Чому? Аби воно привертало менше уваги. Замість яскравої прокачки нам вдалося поспілкуватися зі старшим бойовим медиком Ольгою, яка безпосередньо буде використовувати це авто на фронті. Раджу глянути нашу розмову, щоб краще розуміти, хто ж такі військові медики. Пані Ольго, добрий день.
Добрий день.
Я хотів одразу запитати у вас, розкажіть трішки про себе, як ви взагалі стали бойовим медиком?
Взагалі, я з дитинства дуже мріяла і хотіла піти на контракт.
Угу.
Закінчила медичний інститут і майже, може, через півроку я відпрацювала в лікарні і потім пішла на контракт.
А які основні задачі, які саме ви виконуєте як бойовий медик?
В основному евакуація поранених з полю бою.
Угу.
От такі в нас задачі. Допомога, перша невідкладна допомога – це навіть так, що накладання турнікетів, там робити якісь ін'єкції, це такі як зупинка кровотечі і там знеболення якесь, там хоч маленьке знеболення, але воно йому допоможе.
Угу.
Ну і ще плюс, якщо тут в нас от є хворі, то теж їм треба допомогти, там дати якісь ліки, або якщо немає можливості дати ці ліки, або якщо вони не допомагають, теж евакуювати людину до найближчої лікарні треба. Ну, от така от у нас задача.
Ну, наскільки я розумію, кожен військовий, хоча б в теорії, але проходить якийсь мінімальний курс медичної допомоги. Тобто він має вміти якісь мінімально накладати той же турнікет і тому подібне.
Так.
Це ви їх навчаєте чи, скажімо так, вони вже це вміють, а ви їм там допомагаєте?
Так, і вони як проходять там, ну, навчальні центри, там ФАХ вони проходять, наприклад, КМБ, це курс молодого бійця, їм там це елементарно вчать їх.
Угу.
Але тут ми стараємося хоча б раз у 2 місяці провести заняття, щоб їм поновити ці знання.
Угу.
В них є свої індивідуальні аптечки, в яких є турнікет, в яких є там, наприклад, голка для пункції легень, але вони нею не вміють користуватися, ну і краще взагалі їм не розказувати, що то таке. Є там, наприклад, ну, бо тому це дуже важко, навіть не всі медики вміють цим користуватися і не знають, як це робити правильно. Є в них там, наприклад, якщо поранення в легені наскрізне, це є в них там пластирі спеціальні, якими ти можеш заклеїти це наскрізне поранення. Ну, багато чого в них є, і чим вони можуть самі собі теж допомогти, першочергово.
Розкажіть, будь ласка, як буде працювати саме те авто, яке ми вам передали?
Так.
Для чого воно вам конкретно необхідно?
Ну, цим авто ми будемо евакуйовувати людей безпосередньо з полю бою. Це такі, яким треба, ну, невідкладна дуже така допомога.
Угу.
Вже дивлячись з того, яке воно саме це авто, там можна так, як і дуже тяжких поранених евакуювати на ньому, ну там одного тяжкого пораненого можна евакуювати це на ношах.
Угу.
Якщо дивлячись з огляду на те, що там є не тяжкі поранені, там середньої важкості, які можуть сидіти, ну туди можна мінімум 4 чоловік посадити.
Олю, скажіть, будь ласка, як плюс-мінус може виглядати один день з вашого от такого бойового життя?
Так.
Все. Ну, все-таки ми в Києві з вами проживаємо, і у нас час від часу відбуваються якісь екстрені відключення світла. От, тому саме так зараз і сталося. Головне, що Оля дала нам всю необхідну інформацію. Я сподіваюся, що це авто довго прослужить і врятує чимало життів наших військових. Дякую, що додивився це відео до кінця. Якщо було цікаво, постав лайк, поділися відео з друзями. Це була прокачка авто для ЗСУ. Все буде Україна!
Тачки для ЗСУ.